Що виступала справжня дівчина. Я така сижу і думаю, зараз будуть мене об'являти, чому я не оділа свою футболку 100% мужик. Це просто загадка, знала б, оділа. Маша, я перший почитаю з листочка, а другий познімаєш, добре?
Я перший виріжу, я познімаю всі.
Добре.
Кажи.
Я просто зараз читатиму про важливі для мене речі, тому можу трохи хвилюватися, вибачте. Захопленням світяться очі, голос дзвінкий чомучка. Буває посеред ночі, будить хоче на ручки. Носик усюди пхайко, ручки усе займайки, з написом «Born to Happiness» в плямах від соку майка. Стискає з натхненням відерце в крихітній ніжній долонці. В маленькому великому серці носить шматочок сонця. Захоплений всім понад міру. Він ще не знає болю, ще не зламали віру люди, що грають ролі. Буде крізь сон питати, вклавши голівку на груди: «Мам, коли прийде тато?» І через мить забуде. Буде вві сні літати, битись з драконом грізним, сильним героєм стати з великим мечем залізним. Мріє він без вагання, дасть світу чесне слово. Так, він забув питання, щоб завтра згадати знову.